Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на T57 Heavy, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Так, обладнання ми не бачили, але бачимо, що він грає з допайочком. Потрапляємо ми на мапу Мурованка, стандартний бій, в сетап з десяточками та однією артою. До речі, у противника арта барабанна. Так, і знову ж таки подивіться на ситуацію по балансу. У нас дві ПТшки, у противника одна ПТшка. Цікаво, цікаво. Ну, так, дивимося, що робить наш герой. Він їде на ліву, ой, точніше, на праву сторону мапи, в ліс так званий, і буде відстрілювати там щось, намагатися зробити, когось перепушувати і так далі. Танчик T57 Heavy, він нещодавно після апу, ну, як після апу, там трішечки його покращили деякі параметри, але все ж таки. Тому дивимося в цьому бою, на що він може. Там і до апу цей танчик був по гарматі взагалі чудовий, прекрасний, там більш питаннячко по броні, напевно, що. І там трішечки, можливо, по стабілізації, але броні з приводу того, що у нього є спереді ось такі от тут щочки, як в хом'яка, і туди запихують всі, хто хоче. На важкому танку з таким, звичайно, важко грати, тому що ну, ти не можеш від башти нічого зробити, виїхати не можеш, тебе одразу ж в ті щочки і напихують. І ось дивіться, кидаємо один, кидаємо другий, ставимо на каточок і добираємо. А, не ми добрали, добрав наш союзник, але теж добре. Забрали, мінуснули, подивіться, 800 шкоди ми нанесли і 1200, ну там 1260 асисту ми з цього заробили. Ну, вже непогано, вже 2К сумарки маємо. Тому, ну, непогано. З двох снарядиків непогано. Розряджається він, якщо не помиляюся, за 2 секунди між пострілом, а зарядка повного барабану начебто 20 чи 22 чи 23, щось таке, коротше, не пам'ятаю точно. Так, і прокидаємо, щось почало лагати. Деякі реплеї бувають такі з ривками йдуть. Не знаю чому. І ось дивіться, пішов, пішов ривочками. Спочатку було все добре, а зараз щось з ним діється. Але, можливо, зараз попустить, не знаю.
Так, ну начебто відпускати не хоче, але дивимося далі, можливо, далі буде все нормально. І так, роздаємо ще один барабан, роздаємо на 1300. Арта кидає, але добре, що не по нам. Там Ріночеронте залетіло на 700 з чимось там, 700 з хвостиком, якщо я не помиляюсь. Непогано так арта киданула, добре, що не по нам. Але ми вже маємо 2500 шкоди та, ну, 1300 асисту. Непогано. І потрібно... Чому він відтягується назад? Ага, відстріляти легкий танк противників, так? Ну там уже у нас на базі танчики, і він відтягується, щоб трішечки відстріляти знахабнілих противників. І я думаю, у нього це ще зараз добре вийде. Але ось дивіться, ЄБРчик такий швидкий та спритний, що його ще потрібно зловити. Так, ну базу не беруть нашу, це вже добре. Злякали ЄБРчика, він десь поїхав далі. Поїхав підсвічувати своїм союзникам. Так, і 60 ТП світиться, зводимося. Кидаємо одну. І все, так? Так. І більше наш герой не захотів кидати. Ну, одну пробили і теж добре. Їдемо по ЄБР, тому що він десь поїхав до нас сюди в лісочок. І подивіться, там світиться ще Мао, світиться гріль. Вони там десь їдуть до нас в нашу сторону. Потрібно їм зараз якісь один-два барабанчика видати. Так, ну, гріль там взагалі вже побитий. Так, ЄБРчик добре, один, другий. ЄБРчик залишається шотний і вже він нікуди від нас не уїжджає. Залишається один снарядик і правильно робить, що не йде на перезарядочку. Він пам'ятає, що там є Маус, і кидаємо в Мауса. Реалізація досить крута, 4 з 4. Гарно. Гарно зробив. Не пішов на перезарядочку, він все зробив так, як мало би бути. Розвернувся і дав ще один постріл по Маусу. Поки я тут щось намагався там зліпити з цієї ситуації, подивіться, він уже знову заряджений. Можемо знову виїжджати та кидати в Мауса. А бортинка Мауса досить солоденька для наших пострілів, тому що перезарядочка у нас швиденька, а Маус повільний. Тому ми можемо йому роздати весь барабанчик в корму, і він не встигне нічого в цьому зробити. Так, ну дали ще один барабан, реалізація знову ж таки 4 з 4, досить круто. Мінуснули цілого Мауса, ну не цілого Мауса, там половинку Мауса мінуснули, але мінуснули все ж таки. Так, і засвічується біля нас 60 ТП. Я думаю, зараз ми йому теж якісь там пару тичечок йому колупнем.
Десь він там ховається. Ну там ще 121-х два штучки є. І якась ЛТшка є, тому арта ще барабанна, тому трішки нагліти в такій ситуації, напевно, що не можна. Треба робити все досить так виважено та акуратно. Так, намагаємося якось об'їхати, з якоїсь сторони підсвітити когось, щоб заїхати в корму, та нам не заїхали в корму, тому що 121 ці машинки такі швидкі, і вони можуть бути вже в цьому лісі з якої хочеш сторони, і спереду, і ззаду. Ну добре, там леопардик наш їде. Він зараз буде просвічувати напрямок, ми будемо бачити, чи нікого немає збоку, з правого, так як ми стоїмо. Ну, десь ось тут можуть бути, десь ось там можуть бути. І це нам на нашу руку не зіграє, тому чекаємо леопардика. Так, 60 ТП там щось намагається активно рашити, і нам потрібно заїжджати йому. От подивіться, 121 як світився, там так і стоїть. А, він АФКшний чи ні? Дивіться, не АФКшний. Він цілив нашу проджету, але ми його за це покарали, що він так стояв довго, чекав майже на 1700 хп, йому накинули свій мега крутий барабанчик. І я думаю, що він розміняв один постріл на 4, це не дуже вигідно було з його боку. Але як він міг знати, скажімо так, або був неуважний і нас не побачив. Ну, тим часом рахунок 9-11, по хпшках, ну, ми програємо на там, 600 хп, це не так багато. Як ми з одного барабану даємо майже 1700, то це не так вже й багато. Але по машинкам так, ми програємо. Ми програємо на дві машинки. І у них є ще й арта. Та 2 60 ТП і 2 121. Такі непогані машинки, які можуть відігравати свою ключову роль у бою. Так, ну зараз йде таке тиша така. Всі намагаються зіграти більш так обережно, щоб не злитися і не поїхати в ангар. Так, 121 забираємо. Там ще один 121, але я не пам'ятаю, скільки у нього ХП. А, так він шотний. Ми зможемо з барабана забрати двох.
Якщо ми реалізуємо 4 з 4, то можемо забрати, до речі, двох з барабану. О, дивіться, леопардик забирає ще одного 121-го. Непогано, рахунок вирівнюється 4 на 4. Але все ж таки у них є арта. Якщо арта, ну, така досвідчена, скажімо так, то вона може бути навіть краще, ніж якийсь танчик такий звичайний. Так, кидаємо один, і що ми світимося? Так, ми світимося, але поки він реагував, то ми вже його і забрали, тому що перезарядочка. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, на 901 нам кидає 60 ТП. І це голдовим кумисиком, це не фугасом. На 900. Ну, непогано йому пощастило, вилетіла альфа. Вилетіло, напевно, що плюс 25 по одноразовій шкоді, скажімо так. Але зараз буде помста, ми їдемо йому мститися. По хпшках ми, до речі, там плюс-мінус однаково у нас в командах, але по техніки ми на одну виграємо. На одну у нас більше. Так, 60 ТП світиться, ми повинні. Ай-яй-яй. Ну, це зараз буде так. Не попав, не пробив і все інше. До речі, снарядиків у нас залишається не так багато, 9 снарядів залишилося всього. Кумулятива, до речі. Це, ну, кумулятив таке собі на відстані. Він і помаліше летить, і там можна попадати в якісь гармати, гусениці і так далі, в екрани. Тому на відстані, напевно, що звичайний снарядик був би кращий. Зблизька то так, кумулятив добре, коли ти можеш вицілити 100% якусь там зону, де просто є броня, і там, ну, на середній близькій дистанції, то так, хорошо, але на далекій відстані кумулятивчик, ну, таке собі. Але нічого, подивіться, нічого не завадило виїхати так кумулятивчиком, добрати Аймікса. І подивіться, арта знову ж таки плюється. Так як вона плюється без стану, то, скоріш за все, вона плюється якимось там цим типом снарядів, що без стану йде, але більше шкода наносить, і там начебто краще бронепробиття, чи що. Ну, я на арті не граю, тому такі деталі і особливо там не знаю. Але те, що арта накинула там на початку бою Ріну Чаронте на 780, начебто, чи що, ну там 700 з копійками, то я думаю, що грає він саме на таких снарядах.
Так, ну і залишається що у нас? Що у нас тут залишається? По хпшках ми майже рівні, на один танчик ми виграємо. Але у нас всі шотні для 60 ТП, так? Так, у нас для 60 ТП всі шотні. От куди полетів снаряд? Подивіться, ось гусениця. Один із трьох попав, але і той полетів у гусеницю. Так, і ми, продовжую свою думку, ми всі шотні для 60 ТП. Якщо ми будемо виїжджати по одному, і йому буде щастити, він буде у нас попадати, пробивати, то він нас може всіх так і перебити. А так як там ще є арта, яка може йому допомагати в цьому, арта може спокійно кинути в леопардика і його пробити. Можливо, навіть на все його ХП. Що там у нас по Е5? Ну, Е5 вона, я думаю, не проб'є, але все ж таки так. І ось дивіться, як наша команда правильно робить. Один з одного флангу, інший з іншого, і третій по центру. Тим самим ми робимо їм дуже сильне перехрестя, обходимо зі всіх флангів. А так як у нас такий непоганий барабанчик, нам потрібно почекати так, все. Розрядився 60 ТП, і ми просто виїжджаємо і забираємо його, поки він на перезарядочки. Кидаємо 2, кидаємо третій і кидаємо йому четвертий. Непогано, смачно ми йому роздали. І залишається одна арта, яку вже, ну я думаю, два важких танка та стежка добере без проблем. Не знаю, можливо, віддають для воїна арту, не забирають. Або, так, дивіться, останнім снарядом добираємо останнього противника. Що це означає? Що у нас буде крута медалька. Так як, друзі, цей бій без результатів, то дивимося тут, що наш герой зробив. 10 тисяч шкоди, 1300 танканули та 1300 асисту. Воїн, купа медальок, я впевнений за цей бій. І ось такий крутезний бій. Кому сподобалось? Лайки, коменти, підписки. Бажаю вам мирного неба над головою. Не забуваємо допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.